Всім привіт! Продовжуємо з вами прокачуватися в сезоні. Так, відразу повмикаємо зілля. До речі, друзі, коли будемо прокачуватися, не забуваємо про еліксири. Достатньо одного головного і одного додаткового. Якщо у вас недостатньо урону, можете брати ще додатковий от еліксир на основну характеристику. Ну, в моєму варіанті це спритність, у вас це може бути сила, якщо ви граєте за варвара, або якщо ви граєте, наприклад, за некроманта або ж чарівника, то це буде на інтелект. Ну і, звичайно, силу волі це для друїда. Для паладіна, якщо чесно, не знаю, що з цього нам підійде. До речі, так, вийшов новий герой. Давайте відразу щось з вами відкриємо. Відкриємо з вами ось це чудове підземелля. На завдання дерева побіжимо підземелля, будемо прокачуватися, ну і далі розповідати про те, що хотілося. З приводу паладіна, я думаю, що якось ми до нього ще дійдемо. Поки що продовжуємо вивчати сезон. Як тільки назбираємо коштів, ну, точніше, я їх назбираю, або ж якимось чином мені дуже сильно захочеться швидко записати про паладіна, то ми обов'язково це зробимо. Поки що будемо розмовляти з вами про сезон. Звичайно, цікавий клас, але, ну, якось не знаю, немає в мене звички, коли всі за нього грають. Я коли заходжу в групу, мені аж якось не по собі, коли всі вивчають новий клас, грають за новий клас, і всі ролики абсолютно по цій грі про новий клас. Якщо ви хочете подивитися на гру за новий клас, то я думаю, ну, подивимося на побажання і так далі. І я думаю, що достатньо інформації є про новий клас, щоб ну, так сильно ну, поспішати для того, щоб його розглядати. Якось так. Будемо прокачуватися в сезоні. Зараз пройдемо з вами декілька підземель. Я думаю, що далі будемо проходити з вами підземелля ті, що у нас саме дають нам змогу прокачувати нашу репутацію. І поговоримо краще про них. Мені, до речі, подобаються ці підземелля, як розробники їх зробили, тому що Вони тепер відрізняються один від одного, мають досить цікаві, скажімо так, ну, завдання. Тобто там потрібно і від пасток тікати, і потрібно якісь виконувати завдання для того, щоб далі пройти. Виглядають вони досить непогано. Я вважаю, що ця система є досить хорошою, тому що для того, щоб прокачати нового персонажа, нам потрібно буде обов'язково проходити ці підземелля. Тобто, ну, для того, щоб якимось чином прокачати нам нашу репутацію. Звичайно, очевидно, що якщо ми вже головним персонажем їх пройшли, то скоріше за все, що за додаткового персонажа нам їх ну, не доведеться проходити, тому що навіщо, якщо складність у нас буде відкрита, репутація буде відкрита, скоріше за все, що нам це потрібно буде зробити один раз за сезон. Ну, якщо ви вже прокачували додаткового персонажа, можете написати в коментарях, наскільки моє припущення правильне. Я думаю, що все-таки, ну, ці підземелля нам не потрібно буде проходити кожен раз, коли ми прокачуємо нового персонажа. Тобто, скоріше за все, що нам їх доведеться пройти лише раз для того, щоб прокачати їх на основному, пройти їх на основному персонажі, а далі в нас ну, репутація буде відкрита, то навіщо нам ще раз проходити ці підземелля? Побачимо, як це розробники реалізували, навіть якщо їх доведеться проходити за кожного персонажа, я думаю, що це нічого страшного, тому що проходяться вони досить жваво. І, по суті, якщо у нас буде вже якась кількість предметів, аспектів і так далі, то взагалі ніякої проблеми не буде для того, щоб зібрати швиденько собі персонажа і пройти ці підземелля. Ми з вами обов'язково якесь, я думаю, в цьому ролику із них пройдемо. Просто зараз проходимо підземелля на завдання дерева, і нам потрібно буде пройти, я думаю, ще одне на забуті знання, тому що ми забули з вами пройти саме основне і саме головне підземелля. Якраз те, що в нас на забуті знання, я вважаю, що коли ми прокачуємося, ну, не варто їх минати, тому що вони важливі, вони дають нам змогу максимально швидко прокачуватися. З приводу взагалі прокачки, я думаю, що розробники зробили правильно те, що персонажі не мають такої супер надвисокої сили, тобто нам потрібно проходити всі ось ці завдання прекрасні. В нас не вийде персонажем відразу, щоб Ну, знову ж таки, якийсь гравець нас просто провів у ямі або ж у вежі, щоб розкачати рівень, тому що у ямі рівень не так швидко розкачується, як було раніше. Тепер яма це стало підземеллям. Так, що нам потрібно? Давайте, мабуть, зброю. Яма це стало просто таким як підземеллям для прокачки символів. Тобто я б не сказав, що в ямі тепер можна якось швидко і набагато ліпше прокачати свій рівень. Я думаю, спеціально зробили так, щоб це не було тим івентом, в який люди будуть ходити постійно. Тобто гравцям зробили вибір, що ходити, і є досить багато івентів, які набагато корисніші, ніж яма. Ну, от давайте подивимося на наш рівень. У нас 14 мільйонів досвіду. Давайте пробіжимо з вами одну яму. Ми, в принципі, нікуди знову ж таки не поспішаємо, встигнемо пройти, мабуть, і підземне місто потім. Давайте з вами якийсь рівень ями пройдемо. Тобто розробники зробили так, щоб персонаж не мав такої надпотужної сили, коли в нього якісь погані предмети, коли в нього не прокачані символи. Немає тепер в грі таких предметів, що ми по типу от беремо якийсь предмет, і відразу в нас персонаж стає надпотужним. Тобто тепер нам персонажа потрібно спочатку вдягти, для того, щоб він мав змогу проходити якісь хоча б невисокі рівні ями, покращити ці предмети, обробити їх в коваля, покращити їх потім в ангела, для того, щоб проходити якісь високі рівні ями. Тобто не вийде зібрати персонажа, навіть коли у вас є всі речі, всі аспекти потрібні. От зараз в мене на цьому персонажі, в принципі, є всі аспекти для стартової збірки. І його сила не така, що велика. Ну, ми це в окремому ролику перевіримо, щоб проходити якісь надвисокі рівні ями. Тобто максимально, що він може йти зараз швидко, це 65 рівень порталу десь за 3 хвилини. 70 рівень в мене записано в методичці, що він проходить за 4 хвилини. Тобто мені зараз немає ніякого сенсу проходити яму, тому що символи прокачуються досить довго. Ну, ніякого сенсу з того, що я їх прокачаю, ну, трішечки вище зараз немає. Простіше пройти якісь інші івенти, щоб одразу збільшити силу свого персонажа, назбирати предметів нормальних, перекувати свої речі обробити свої речі, покращити їх, потім покращити в ангела, а потім вже можна проходити якісь більш високі рівні. Тобто зараз я займаюся тим, що здобуваю собі ресурс для того, щоб у мене була якась можливість щось робити з речами. Тому що проходити 70 рівень ями, знову ж таки, немає сенсу. Для того, щоб досвіду давалася достатня кількість, мені потрібно ходити хоча б 95 рівень ями соло або 90 в групі, для того, щоб прокачувався швидко рівень. І от бачимо, що за 65 рівень нам не сказати, щоб дали супербагату якусь винагороду. Тобто нам не дають стільки досвіду, як це було раніше, що ми біжимо і в нас рівень просто шалено рухається по цій смужечці. Тобто ми проходимо з вами цей рівень як звичайне підземелля. Тобто різниці між тим, що ми проходимо 55 рівень, чи 65, чи навіть, я думаю, 75, майже ніякої немає, тому що, ну, він не йде так стрімко, як раніше. Я вважаю, знову ж таки, що це правильно, тому що має бути в цих всіх івентах, в підземеллях різноманітних, в них має бути якийсь сенс. Тобто вони не мають бути чимось таким, ну, прохідним, тим, що ми ніколи в грі не використовуємо. Ну, от бачимо, що один символ у нас не прокачаний, будемо прокачувати його. Тобто в ямі ми бачимо, що ми здобули, ну, не таку велику кількість досвіду. Тобто ми добили з вами трошечки наш рівень і скільки отримали? І ще 2 мільйони досвіду. Тобто, щоб сказати, що нам сильно зараз потрібно було проходити яму, ну, мабуть, що ні, тому що ми за це нічого такого, ну, геть класного зараз не отримаємо, тому що в нас речі, в принципі, є, аспекти на них є, але персонажі тепер не мають такої супернадпотужної сили, щоб уже з прокачаними більш-менш речами, от бачимо, що в мене загартування всі вже на 25. Тобто, грубо кажучи, покращувати нам нічого. Якщо ми подивимося на обробку речей, ми тут можемо тільки от змінювати далі ці афікси на речах. Тобто бачимо, що всі речі абсолютно у нас покращені. Тобто максимально, що ми можемо зробити, це просто змінити якусь зірочку, щоб вона була на іншому місці. Все. Тобто навіщо нам цим займатися, якщо ми можемо займатися чимось більш корисним?
Я думаю, що нам потрібно проходити, коли ми навіть прокачуємось, будь-які підземелля, ті, що із завданнями дерева, щоб назбирати ресурсу. Навіть ось цей якийсь нещасненький дар росту на досвід буде також не зайвим, тому що нам потрібні якісь ресурси для того, щоб покращувати далі речі. Тобто бачимо, що тут завдання дерева на 9 хвилин, прекрасне завдання. Можемо пройти його, тому що нам з дерева дадуть 7 або 10 мільйонів золота. Це набагато більше, ніж би ми отримали в якомусь підземеллі кошмару на золото. Це набагато більше, ніж ми зможемо отримати в ямі. І це набагато більше, ніж ми зможемо отримати в орді за такий проміжок часу. Тому що нам потрібно проходити 10-ту орду, бажано швидко, бажано, щоб була хороша група, і бажано, щоб ми там, звичайно, не помирали, щоб наш персонаж був максимально потужним, щоб у нас була можливість її обов'язково пройти. А так як ми на такому етапі, коли в нас навіть символи ще не докачані, не можемо цього зробити, то краще ми з вами походимо ще завдання дерева для того, щоб назбирати собі якусь кількість ресурсу для того, щоб з цими речами щось робити. Тобто розумієте, про що я? Ми не можемо просто ввірватися в яму, відразу проходити високі рівні ями. Для того, щоб це робити, нам потрібно золото, нам потрібні матеріали, нам потрібні камені. Я зіткнувся з такою річчю, що не вистачало навіть ось цих уламків каменів, коли проходив навіть 65 рівень ями. Тобто мені довелося відразу персонажа вести хоча б в якісь підземелля, тому що в пекельному припливі персонаж втрачається, в орді персонаж втрачається, тобто просто втрачається час і втрачається сенс проходити якісь івенти, окрім підземель. Тому я обрав для себе такий шлях, щоб проходити спочатку ці підземелля, ці, що із завданнями дерева, тому що вони надзвичайно прості, тобто для того, щоб їх пройти, нам не потрібно мати якогось сильного персонажа. Я зараз пройду, мабуть, це підземелля, покажу вам просто предмети, з якими я проходив взагалі на четвертий рівень складності. Тому що для того, щоб перейти на четверту складність відразу, щоб бігати на максимальній, нам не потрібно супер якихось там, знову ж таки, потужних предметів. Тобто нам не потрібно якогось надсильного персонажа. Але для того, щоб отримувати з усіх івентів максимальну користь, я намагався рухатися до неї максимально швидко, тобто, щоб відразу грати на останній складності, для того, щоб отримувати максимальні винагороди з будь-яких івентів. Зараз вам покажу швиденько свою збірку, та, що у мене була прохідна, тому що потрібно її розібрати, щоб було в мене вільне місце, все ж таки 10 предметів чи 9, скільки 9 чи 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це все ж таки займають місце в скрині, ми їх з вами розберемо для того, щоб вони нам не заважали. Так, давайте вийдемо звідсіля. Давайте повернемося, мабуть, весь це місто, подобається мені Карігар. І подивимося на предмети швиденько. Тобто я вважаю, що потрібно відразу свого персонажа вести в ті івенти, які ми можемо швидко пройти, тобто які нам не складні. І обов'язково забирати ось ці сезонні прекрасні винагороди, тому що чим швидше ми їх заберемо, тим швидше ми прокачаємо свого персонажа. Так, дивимося, рукавиці. Рукавиці жахливі, ми це все можемо розбирати. Дивіться, от мої предмети, ну тут час, до речі, неправильний, тому що це у нас була вже збірка замінена. Але дивіться, ось такі предмети в мене були на четвертому рівні складності. Тобто з цими предметами я вже проходив, бачимо, що тут навіть немає унікальних предметів. Я проходив уже 55 рівень порталу за 10 хвилин для того, щоб просто хоча б раз його пройти, а далі йти або в підземелля в групі, або в Helltide. Для того, щоб там швидше набрати рівень, щоб отримати скрині, щоб зі скринь отримати собі інші предмети, тобто ось ці вже з зірочками. Тобто бачимо, що предмети, ті, що в мене були на четвертому рівні складності, вони погано прокачані, але все одно я їх прокачував для того, щоб був якийсь урон, щоб проходити 55 рівень порталу не за 10 хвилин, а хоча б за 3 хвилини. Розумієте? Тобто в мене збірка була взагалі от без символів, два символи були, максимально недокачаний персонаж, але з такою вже варіацією я вже міг грати спокійно на четвертому рівні складності. І я вважаю, що це добре, тому що нам гра дає таку можливість. Як це зробити? Проходити ось ці завдання. Неважливо, в якому порядку, друзі. Ми їх минули, тому що хотіли щось вам розповісти більш корисніше, тому ми з вами трошечки їх минули. Давайте ми з вами пройдемо ось це підземелля.
Яке нам пропонують пройти для того, щоб відкрити цю складність. От якраз ці підземелля, вони потребують, щоб ми були на другому стражданні і щоб у нас був 60 рівень. Ми з вами можемо його пройти, щоб показати це підземелля, тому що вони мені, в принципі, подобаються. Я сподіваюся, що у нас вистачить часу, тому що єдиний, мабуть, мінус в цих підземеллях в тому, що вони досить довгі. Так, 11 хвилин. Ну, от якраз побачимо, скільки ми його будемо з вами проходити. Маємо проходити швидко, тому що персонаж у нас, очевидно, перекачаний уже, якщо в нас всі речі покращені і ми граємо на четвертому стражданні, але подивимося з вами на це підземелля. Тобто я вам раджу відразу робити, ну, не так, як я, відразу минати ці підземелля, ну просто мені ці бонуси не геть сказати, щоб супер важливі, я все одно в сезоні буду розкачуватися, все одно буду грати. І я не вважаю їх якимись, ці бонуси, ну там супер корисними, що я без них не зможу грати. Тому я спеціально залишив це підземелля для того, щоб ну, показати вам, як вони взагалі виглядають. Але я раджу їх проходити відразу, як тільки ви можете це зробити. Тобто, як тільки ви можете проходити ці підземелля, проходьте ці підземелля, друзі, тому що вони допоможуть вам швидше відчинити винагороди. А так як у винагородах даються предмети, на предметах можуть бути аспекти. Ці предмети можуть бути унікальними. Тобто ви відразу зможете свого персонажа максимально швидко посилити. І ну, мені, наприклад, навіть не пощастило, я собі унікальних предметів не вибив, але всього-навсього з двома чи з трьома предметами з зірочками я зміг якимось чином відразу з першого страждання перескочити, навіть не з першого страждання, з покаяння, відразу на друге страждання, буквально півгодини пограв ще на другому стражданні і відразу пішов на четверте. Тому що гра це дозволяє. Вона не дозволяє проходити надвисокі рівні ями, тобто порталів, і вона не дозволяє відразу там проходити супер якийсь складний контент чи босів на четвертому стражданні. Але вона дозволяє спокійно проходити нам абсолютно точно хоча б підземелля кошмару для початку на четвертому стражданні. Тобто персонажі мають досить хорошу силу, вони мають досить збалансовану силу. Це те, що мені подобається, те, що змінили розробники. Нарешті хтось, ну, дійсно, начебто була якась група людей, яка нарешті пограла в цю гру спочатку. Тобто побачили, що є дисбаланс між тим, що відбувається, коли персонаж вже зібраний, і між тим, коли персонаж на стадії прокачки. Тобто прокачка, вона не сповільнилася. Я вважаю, що можна свого персонажа прокачати досить швидко. Тобто ніякого великого якогось, ну не знаю, великої якоїсь проблеми немає в тому, щоб його прокачати швидко. Давайте подивимося, скільки в мене взагалі на це все пішло часу. Можливо, тут десь можна подивитися, скільки в мене час гри 22 години, якщо я правильно бачу. Розумієте, про що я, так? Тобто за день, ну, звичайно, це не 22 години я підряд грав. Я повністю вийшов на четверту складність. Ну, я думаю, <laughs> я вийшов на неї за годин насправді там 6, чи навіть менше. Просто не було можливості, скажімо так, записувати ролик в той момент, коли що? Коли немає світла і так далі, або коли є якісь інші справи по дому і, ну, немає можливості вам щось розповісти, тому що, ну, немає можливості присвятити час повністю грі, щоб не відволікатися на щось іще. Але я не думаю, що у вас піде на це супер багато часу, щоб прокачати персонажа, тому що якщо ви будете робити все правильно, якщо ви будете не минати ці підземелля і забирати всі винагороди, які вам дають, ви зможете максимально швидко його зібрати. Єдине, що можу вам сказати, не орієнтуйтеся на якісь збірки відразу ті, що для ендгейму. Тобто вибирайте збірки ті, що для прокачки, або збірки там, де потрібен один чи два аспекти атакуючих. Тобто, якщо ви бачите персонажа, який повністю там в унікальних предметах і намагаєтеся його збирати, ну, скоріше за все, що допоки ви ті унікальні предмети знайдете, то у вас збірка просто-напросто працювати не буде. Тобто є початкові збірки, звичайно, від них можна відштовхуватися, якщо ви отримуєте вже якісь ось таке невеличке підземелля. Якщо ви отримуєте якісь, скажімо так, бонус від якогось аспекту, який дійсно збільшить ваш урон, то ви можете будувати збірку, навіть відштовхуючись від цього аспекту. Тобто вам не обов'язково повністю збирати збірку так, як вона виглядає у початковому варіанті. Обов'язково звертайте увагу на ось ці прекрасні завдання. Чому? Тому що вони вам допоможуть відразу отримати якусь кількість ресурсів для того, щоб вам було грати просто-напросто простіше. Забираємо винагороди, дивимося, що ми з них отримаємо. Так, що ми можемо? Так, за босів, які знаходяться не в підземеллі, додаткове спорядження. Спорядження нам уже не потрібно. Давайте додаткові предмети з монстрів. Тобто не минайте ось цю штуку. Обов'язково виконуйте на початку сезону ось ці завдання, тому що потім вам ці всі винагороди просто-напросто будуть не потрібні. І ви зможете швидко, навіть з поганими предметами, ось такими, вийти хоча б на першу складність і потім, звичайно, її збільшувати. Друзі, на цьому моменті поки що будемо завершувати. Пройшли ми з вами ось це прекрасне підземелля, яке в нас було на те, щоб підвищити свій рівень своєї репутації. Тобто я не вважаю, що ці підземелля якісь сумні чи невеселі, тобто вони прикольні, коли в нас персонаж не розкачаний. Просто вийшло так, що ми їх залишили вже на потім, коли зібрали вже свого персонажа. Ну, будемо забирати ці винагороди, які по суті нам вже будуть не потрібні. Нічого страшного, нехай будуть. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання допомогти каналу, посилання є в описі, посилання на стартові збірки чи збірки для кінцевого етапу гри будуть також в описі, будуть постійно там оновлюватися і так далі. До зустрічі в нових роликах.